Калина у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що другий цвіточок, то рідна матуся, хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що третій цвіточок, то щасливі діти, хорошенько цвітуть. Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Що п'ятий цвіточок, рідна Україна, хорошенько цвіте. Ой, ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Ой, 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 роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.